Співробітники сектору кримінальної поліції та слідчі Шосткинського районного управління поліції провели санкціонований обшук в гаражному приміщенні та вдома у сорокарічного чоловіка. Виявили цілий арсенал зброї і наркотичні речовини. Подробиці розповість Інна Фролова, інспектор з комунікації Шосткинського районного управління поліції.
У ході слідчо-оперативних дій правоохоронці виявили автомат Калашникова та набої до нього у кількості двісті тридцять п'ять штук. Також було знайдено пістолет Макарова та двадцять чотири патрони калібром дев'ять міліметрів. Окрім цього, зловмисник зберігав е, сухі кущі рослин, імовірно коноплі, та згорток із сухою подрібненою речовиною, зовні схожою на канабіс. Слідчими під процесуальним керівництвом прокуратури зловмиснику вже повідомлено про підозру у вчиненні кримінальних правопорушень за частиною першою статті двісті шістдесят три Кримінального кодексу України незаконне поводження зі зброєю, боєприпасами та вибуховими речовинами, а також за частиною першої статті триста дев'ятої незаконне виробництво, виготовлення, зберігання, придбання, перевезення та пересилання наркотичних засобів, психотропних речовин або їх аналогів без мети збуту Кримінального кодексу України. Досудове слідство триває.